Я вас всіх радий бачити і вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, брати і сестри. Щойно перед початком зібрання Ігор Володимирович звертається до залу, а зал гуде. І не чує. Чи чує? Ігор Володимирович, він розмовляє тихо, щоб його почули. Ви знаєте, в Біблії в багатьох місцях написані дуже прості слова, і з одної сторони вони дивні, а з другої сторони вони, як би сказати, показують нас самих. І я коли сьогодні вранці готувався, вчора ввечері, вночі, вранці до проповіді, багато раз прочитав цю фразу, яку сказав Ісус Христос. «Имеющий уши, да услышит». Ви знаєте, у нас у всіх є вуха. Чи ними ми користуємось так, як запланував це Господь? Що ми чуємо? Я хочу сьогодні з вами роздумувати над Словом Божим про Царство Боже. От скажіть мені, дайте відповідь на таке питання. Ви вважаєте себе вже членами, як ми зараз кажемо, громадянами царства, чи ще ні? Малувато рук, малувато, малувато. Деякі вже живуть у царстві. Ви знаєте, Слово Боже нам відкриває це. Я буду читати Луки, Євангеліє, 17 розділ, 20 і 21 вірш. Два вірша прочитаємо. Тут написані такі слова. «Был же спрошен фарисеями, когда придет Царствие Божие, отвечал им, не придет Царствие Божие приметным образом, и не скажут, вот оно здесь или вон там, ибо вот Царствие Божие внутри вас есть». Сучасний переклад це формулює такими словами. Царство Боже в вашому середовищі є. Ви знаєте, колись у нашу сім'ю, у нас сім'я величезна, прийшло горе, нещастя. Згорів мій племінник, заживо згорів. Тому що не міг ходити, був паралізований, лежав, курив і згорів. Дім згорів, він згорів, похоронили там отак, жменьку чогось. І коли зібралися всі на кладовищі, чомусь священника не запросили, чи може в нього не вийшло, я просю у моєї племінниці, рідної сестри, цього Сережі. Кажу: Люба, дай я скажу до родичів слово. І вона так якось знає, що я буду казати, з неохотою. А їхня тьотя, моя сестра двоюрідна, каже: кажи.
І я вийшов і почав їм казати про царство. Кажу, що ви уявляєте царство? От ми, коли людина помира, всіда у нас прийнято в нашій місцевості, православні всі, перехреститися і сказати, Царство Небесне душі Його. І коли я став пояснювати, що ми не наслідуємо цього царства, деякі з цих родичів, а у нас рід здоровезний, більше 150 людей зійшлося. По сей день зі мною не розмовляють із-за того, що я сказав отам, що вони не можуть наслідувати це царство. А Ісус Христос каже, воно не прийде так, що ми побачимо, коли воно прийде. Бо воно в нас живе. Але є певні умови, які треба людині виконати, щоб воно в ньому жило. Ми тут співаємо про кров, так от тільки кров може Ісуса Христа, пролита в скорботі, в муках на хресті, може омити нашу душу і зробити її громадянкою царства. Людина – це хто? Це, як написано в Слові Божому, жива душа. Так от, жива душа – це та душа, яка є громадянкою царства. Коли прийшов Нікодим, він був учителем народним. Він знав весь закон і прийшов до Ісуса поспитати, щось у нас не хватає. А він каже, вам должно родитися свыше. І Нікодим, взрослий чоловік, понять цього не міг, тому що він не міг цього вмістити. І багато місць з Писання показують, що Ісус Христос, звертаючись до звичайних людей, розказує їм притчі. Притчі – це коротка розповідь, яка пояснює суть явища, про яке він хоче розповісти. Але я слово знаю руське, іносказательно. Такими образами показував Ісус Христос присутність царства, або дію царства, або наслідки дії царства у душах людей, в середовищі людей, що вони і вроді би то й чули, і не чули. І я хочу разом з вами прочитати ще одне місце із Писання, Євангеліє від Матфія, 13 розділ. Будемо читати із 9 по 17 вірш. «Кто имеет уши слышать, да слышит. И приступивши, ученики сказали ему: для чего притчами говоришь им? Он сказал им в ответ: для того, что вам дано знать тайны Царствия Небесного, а им не дано. Ибо кто имеет, тому дано будет и приумножится, а кто не имеет, у того отнимется и то, что имеет. Потому говорю им притчами, что они, видя, не видят, и слыша, не слышат, и не разумеют. И сбывается над ними пророчество Исаии, которое говорит: слухом услышите и не уразумеете, И глазами смотреть будете, и не увидите. Ибо огрубело сердце людей сих, и ушами с трудом слышат, и глаза свои сомкнули, да не увидят глазами, и не услышат ушами, и не уразумеют сердцем, и не обратятся, чтобы я исцелил их. Ваши же блаженны очи, что видят, и уши ваши, что слышат. Ибо истинно говорю вам, что многие пророки и праведники желали видеть, что вы видите, и не видели, и слышать, что вы слышите, и не слышали. Як ви думаєте, оці слова нас стосуються в сьогоднішньому дні? Наших людей, які живуть у нашій країні, стосуються. Усі бачать зло, яке розповсюджується, усі бачать війну, і ніхто нічого не може зробити. А ті, хто їм говорить, що треба стати перед Богом на коліна, не вірять. Що ти його кажеш таке? Я проводжу експерименти над людьми, соціальні, зразу скажу. Коли спілкуюся з людьми, даю їм інформацію різного виду. Я в основній масі на роботі буваю, і от я їм теж, як би сказати, свого роду притчі, розповідаю всякі історії. І історії з життя церкви, і історії свого колишнього життя, і історії свого теперішнього життя. Але якось так подаю, що вроді би то, як для мене понятно, а вони не понімають. І я дивлюсь, коли розкажеш якесь таке щось недобре із свого того життя, вони так, о, так ти ж нормальний. Реагують, тому що це їхнє звичайне становище, їхній стан, в якому вони зараз знаходяться. А коли я переходжу, зразу ж кажу, а тепер, так, все, нам ніколи, і розходяться по своїм, тому що їм це незрозуміло. Вони цього не понімають. Чуть вони чують, але вони цього не розуміють. Тому що в Слові Божому написано, о духовно надобно содіть духовно. І ось коли отут Ісаїя каже, будуть дивитися і не побачать. Чуть будуть і не почують. Щас у нашій країні, да і всьому світі відбуваються такі події, які усі там перечитують откровення, усі перечитують пророків. А тут Христос каже, багато хто із пророків хотів оце побачити, що бачите ви. Це стосується і нас в сьогоднішньому дні. Ми це бачимо. Перетворення життя людей, які прийшли до цього Воскреслого Христа, і Він їх змінює. І ми це бачимо. А ці люди спрашують, чим вас обпоїли. Я на роботі недавно сів і співаю. Уключив телефон і співаю псалми. А один приїхав, водитель хліб привіз. І каже, чим вас там поять у вашій церкві?
Дорослий чоловік, йому за 40 років. І в нього таке уявлення. А я йому кажу, що нас там поють Духом Святим. Що ти мелеш? Нема розуміння, що це таке. Зараз ми ще прочитаємо одне місце із Писання. Цей самий 13 розділ, з 24 вірша по 35 вірш буду читати. Другую притчу предложил он им, говоря: «Царство небесное подобно человеку, посеявшему доброе семя на поле своем. Когда же люди спали, пришел враг его и посеял между пшеницей плевелы и ушел. Когда взошла зелень и показался плод, тогда явились и плевелы. Пришедшие рабы дома владыки сказали ему: Господин, не доброе ли семя сеял ты на поле твоем? Откуда же на нем плевелы? Он же сказал им: враг человек сделал это. А рабы сказали ему: хочешь ли мы пойдем выберем их? Но он сказал: нет, чтобы, выбирая плевелы, вы не выдергали вместе с ними пшеницы. Оставьте расти вместе и то, и другое до жатвы. И во время жатвы я скажу жнецам: соберите прежде плевелы и свяжите их в связки, чтобы сжечь их, а пшеницу уберите в житницу мою. Иную притчу предложил он им, говоря: Царство небесное подобно зерну горчичному, которое человек взял и посеял на поле своем, которое хотя меньше всех семян, но когда вырастет, бывает больше всех злаков и становится деревом, так что прилетают птицы небесные и укрываются в ветвях его. Иную притчу сказал им: Царство небесное подобно закваске, которую женщина, взявши, положила в 3 меры муки, доколе не вскисло все. Все сие Иисус говорил народу притчами, и без притчи не говорил им, да сбудется реченное через пророка, который говорит: «Отверзу в притчах уста мои, изреку сокровенное от создания мира». Ісус пояснює сутність Царства Небесного. Як ми в сьогоднішньому дні християни можемо ці притчі воплощать в жизнь, втілювати в життя, як ми повинні це робити. Так от Бог нам дав таку можливість кожного дня сповіщати людям про Царство Боже, про любов Божу. І не тільки сповіщати, а й показувати це на практиці. Я не знаю, які у вас методи, які ви можете використовувати інструменти, щоб досягати сердець цих людей.
Но це наша робота. В кожному дні ми живемо, кожний день працюємо, в середовищі людей знаходимося. Ми ж не їдемо на необітаємий остров, правда? Ми з людьми спілкуємось. І наша задача їм сповістити про прощення, про спасіння, про близький прихід Ісуса Христа. Люди, гляньте, що на землі відбувається. Неправда розцвіла буйним цвітом. Як з цим боротися? Перед Богом стати. Господи, Ти бачиш, що тут робиться? Допоможи нам оце правильно сприймати. Ми не можемо цього поміняти, цього світу. І зла не можемо із світу викорінити. Але в тому маленькому кругу, в середовищі, в якому ми знаходимося безпосередньо, там ми можемо впливати на людей. Ми для цього Богом і вибрані. Написано: творіть добрі діла, на добрі діла. Так от оце Бог і пояснює нам, Ісус Христос, через оці притчі. Він показує сутність царства. Я хочу ще з вами прочитати одне місце. Це буде Луки, 22 розділ, із 7 вірша до 20 вірша. Це вже стосується того, що ми будемо сьогодні приймати. Ми будемо приймати. Що ми будемо приймати, як ви вважаєте? Ми будемо приймати тіло, хліб, кров, вино, чи виконувати заповідь, чи приймати жертву Ісуса Христа. Коли Христос дав прощення людям, коли в людини це прощення є, вона його отримала, взяла, тобто, воно в неї є. І вона тоді знаходиться у стані прощення. Вона не гнівається на цю владу корумповану. Вона бачить, яка вона корумпована. Вона не гнівається на цих чиновників, які до сих пор роблять не те, що повинні робити. Використовують владу не таким чином, щоб було благо для всіх. Є хороші, але є й погані. А ми повинні на це відповідним чином реагувати. І ми можемо реагувати як недобре, так і добре. Христос, умираючи на хресті, сказав: «Отче, прости им, ибо они не ведают, що творять». Усі бачили, що вбивають людину, і йшли, і глумилися над ним, казали: якщо ти син Божий, зійди ж з хреста, поврачуй себе, поможи собі. І ніхто не подумав навіть, що це за них усе. Це для них усе, для цих людей. А нам тут написано «открита тайна царствія». Нам в сьогоденні відкрито те, що пророки тільки про що здогадувались, і що їм духом Бог відкривав, про що вони писали, не розуміючи, що пишуть.
В одному місці з Писання я сьогодні ночі перечитував, і там, значить, один із первосвященників каже таку фразу. Вы ничего не понимаете, лучше, чтобы один человек погиб за народ, чем мы потеряем весь народ, и погибнет весь народ. І там приметочка така є. Він, будучи первосвященником, пророчество казав від Бога, сам не розуміючи цього. Ми, живя у сьогоднішньому дні, розуміємо, як оця кров, про яку ми співаємо, обмила наші душі. Є у нас розуміння? Немає. А Слово Боже нам каже, без проліття крові нету прощення гріха. Тоді, коли був закон, у них певна церемонія, певна процедура була. Надо від себе було щось одорвати і віддати. А од нас, вроді би, то не требується одривати. Та не требується. Одорви від себе зло, одорви від себе непрощення, одорви від себе заздрощі, одорви від себе це все і викинь. Христу це не потрібно. Ти ж християнином хочеш називатися. Правда? І коли ми хочемо називатися і називаємо себе християнами, то ми повинні, як апостол Павло пише, облечься. Тобто зодягтися в нову людину. Я недавно слухав проповідь одного брата, то він там каже, оте слово, яке тут написано в синодальному переводі, «совлечься», це значить здерти з себе разом із шкірою своєю старе своє єство. Здерти з себе його. Нам важко це все. Коли я проводжу цей експеримент соціальний, кажу, ви ж що робите щас? Коли не курять, лаються, там приходять з дітьми і лаються. І я їм зразу кажу, що цього, що ви робите, нельзя робити в присутності дітей. Тим паче в присутності дітей. Вони, дорослі люди, красніють, їм незручно, але не перестають цього робити. Чому? Це ж треба одорвати від себе. Це привичка, це єство наше. Ми учимо дітей кожний день. Ваня, кажу, Ваня, оце роби, оце не роби. Він навіть сердиться інколи на мене. Сидимо ми з ним роздумуємо, чи я роздумаю, він помагає мені, чи він роздумує, я йому помагаю. Над Словом Божим я кажу, прочитаю один вірш, кажу, ось глянь, написано, як ти думаєш? А він, ну що тут непонятно написано? Прочитай і все поймеш. Понімаєте? А над цим треба думати і прикладати оце, що написано, до себе. Ось ми ще з вами прочитаємо 22 розділ із 7 вірша. «Настал же день опресноков, в который надлежало заколоть пасхального агнца. И послал Иисус Петра и Иоанна, сказав: «Пойдите, приготовьте нам есть Пасху». Они же сказали ему: «Где велишь нам приготовить?» Он сказал им: «Вот, при входе вашем в город встретится с вами человек, несущий кувшин воды. Последуйте за ним в дом, в который войдет он. И скажите хозяину дома: учитель говорит тебе, где комната, в которой мы будем есть Пасху с учениками моими? И он покажет вам горницу большую, устланную, там приготовьте». Они пошли, нашли, как сказал им, и приготовили Пасху. И когда настал час, он возлег, и 12 апостолов с ним, и сказал им: «Очень желал я есть с вами сию Пасху прежде моего страдания, ибо сказываю вам, что уже не буду есть ее, пока она не совершится в Царствии Божием». И, взяв чашу и благодарив, сказал: «Примите ее и разделите между собою, ибо сказываю вам, что не буду пить от плода виноградного, доколе не придет Царствие Божие». И, взяв хлеб и благодарив, преломил и подал им, говоря: «Сие есть тело мое, за вас преломляемое. Сие творите в мое воспоминание». Также и чашу после вечери, говоря: «Сия чаша есть новый завет в моей крови, которая за вас проливается». Це відбулося в той день, коли іудеї святкували Пасху. Ісус Христос звершує своїми учнями, показуючи їм ще одне диво. Вони спрашують, де ти хочеш? А він каже, підіть туди і там зустрінете чоловіка. Звідки проста людина може знати, хто там зустрінеться? І він ще й примету їм сказав, він кувшин з водою нестиме. І туди підіть за ним, і там спросите, і вам покажуть, і все приготовте там. І ви розумієте, вони йдуть, і все відбувається так, як він розказує. І вони приготовили. І на цьому святі він започатковує те, що ми з вами будемо робити сьогодні. Він започатковує прийняття нами. Який термін ми використаємо? Що ми приймаємо? Ми відкриваємо душу і приймаємо царство в себе? Чи ми приймаємо кров і жертву Христа? Чи що ми приймаємо? Чи ми просто кушаємо хліб? Багато сторіч ішли дебати середовища віруючих людей. Коли, саме в який момент хліб перетворюється на тіло? Чи справді ми їмо це тіло? І в який саме момент цього всього, що ми робимо тут, оце вино перетворюється на кров? В який саме момент? На смак ми, коли п'ємо, не відчуваємо крові, ні?
Хто-небудь пальця бив, злизував ж кров, знаємо, вона солоненька. А це, що ми п'ємо кисленьке, мабуть, навіть солоденьке. І ми не розуміємо, що з нами відбувається до кінця. Ми з повним усвідомленням підходимо до цього дійства. Ми знаємо, що ми робимо, бо для нас відкриті тайни царства. І ученикам Христос це відкривав, але це тільки було започатковано, вони ще не зовсім могли вмістити. В одному місці написано, Він дунув на них і сказав, прийміть духа. І там далі написано, і отверз їм ум к уразуменню Писання. Щоб вони розуміли, що написано і що ми робимо. І так Слово Боже і нам написано для того, щоб ми, читаючи його, розуміли, що ми робимо. Знаєте, в нашому житті є така послідовність, ми її назвемо, да? Причинно-наслідковий зв'язок. Отут причина, отут наша дія, а отут наслідок. І все це розділено в часі. Я працюю електриком, ви знаєте, і чатує на електрика дуже величезна небезпека. Поки електрик боїться дії струму, що його удари, його не б'є. Но коли він до цього привика, згідно інструкції, він повинен підійти, провірити, пересвідчити, що там нема. Потім заземлить, а потім приступить виконувати роботу. А коли ти вже привикаєш, ти робиш це автоматично, ти підходиш, відкриваєш, вроді би то виключаєш, не пересвідчуючись, і тебе б'є. І б'є до такої степені сильно, що інколи не знаєш, як живий остаєшся. Я одного разу заходжу, ми будували здоровезний такий ангар, і наш начальник любив естетику, красоту естетичну. І такі трилеї желізні, уголки здорові такі. І він каже, дівчата, їх треба покрасити у різні цвіта. Красний, зелений, там синій, щоб красиво було. І кранбалка ця, що їздить, перестала їздити. Я виключаю отак двері, виключаю рубільник. Я знаю, що я повинен повісити табличку туди. Але я її не вішаю. Я вже все роблю на автоматі. Тому що мій напарник сказав, я піду туди, це десь кілометр туди, куди він йде. І там буду робити оте і оте. Я знаю, що його нема, табличку не вішаю. Лізу на лестницю, зачистить наждачкою ту поломку, ту краску щистить, щоб кранбалка працювала. Я не знаю, що він забув інструмент. Він вертається, відкриває двері, а я вже наверху, і вже я починаю виконувати рух, щоб узятися за ці тролеї. А він кричить мені, підожди, я ж виключу, куди ти? Він бачить, таблички нема.
Він діє по інструкції. Він був дід, йому 70 років було. Ну він діє завжди по інструкції. Він бачить, нема таблички, значить включено. А воно виключено, і він автоматично його включає. А я вже автоматично берусь за трелей. Я розумію, що мене вбива. Думать погано думайте, робить взагалі нічого не можеш. Гріх тебе скував, нарушив інструкцію. І я якось не знаю, як мені відкривається. Просто зайди з лестниці. Лізти не можеш, ти прив'язаний. Я просто зробив шаг в сторону і полетів вниз на бетон. Господь мене вловив, я не знаю, як я там живий остався, травмувався, я неділю синій ходив. Синій прям не знаю, я такий, як Біблія в мене. Ви знаєте, я всього-навсього нарушив інструкцію. Так оце коли ми порушуємо інструкцію життя, у цю інструкцію, робимо щось непотрібне в цьому життю, ми завжди маємо наслідок. І коли цей наслідок приходить, ми його не можемо ув'язати з отою подією, яку ми зробили там, де ми порушили саме там. А Христос йому в притчах показував, ви отут порушуєте, а хочете мати оце. Ні, ви отут зробивши це, будете мати оте. Так от Він дав цю нову заповідь. І ми її повинні виконати. Але виконати не просто автоматично, а виконати осмислено. Я хочу разом з вами прочитати ще одне місце із Писання. Перше послання до Коринтян, всі місця це знають, 11 розділ з 23 вірша. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которую предан был, взял хлеб и, возблагодарив, преломил и сказал: примите, ядите, сие есть тело мое за вас ломимое, сие творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери, и сказал: сия чаша есть новый завет в моей крови, сие творите, когда будете есть и пить в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, повинен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром.
Коли ми порушуємо інструкцію, ми приходимо до Господа, до врача і кажемо: Господи, прости, я порушив, не втримався, я не знаю, на емоціях. Можливо, навіть осознано, думаючи, що це буде краще. Ми сповідуємо свої гріхи. І тоді Бог нам проща. Прощення – це інструмент Божий в нашому житті, щоб ми ним користувалися. Якщо ми научимось цим користуватися, наше життя буде наповнене Богом. Давайте, брати і сестри, помолимося, подякуємо Господу за те, що Він нам дав у нашому житті таку прекрасну можливість. А я завершу.